Шановні українці, дивіться, українсь... українська влада виставила ко- дві шеренги з прапорами України, а ця бидлота, я не можу назвати їх народом України, вони не йдуть між прапорами, а вони йдуть по тротуарам, обходять і йдуть. А поліція ось, ось дивіться, ось ідуть з квітками, вони туди і не пішли, вони йдуть. Їм огидно, прапори України — це огида для них. Вони, дивіться, вони йдуть через перехід по тротуару, а полк спецпризначення в той час, щоб перекрити їх і заставити йти тудою, перекрив нас,
А вот тот чувак, кстати, с миротворцем цветочек. Слышишь? Там чувачок с миротворца пошел, в серой спортивной.
патріотів України. Вони собі спокійно, дивіться, проходять.
В сером костюме с
Нас чекають, колона пройти, хоча ця колона лізе нам у руки.
Понад усе!
Ось дивіться, вони не йдуть між прапорами України. Оця бидлота, яку я називаю вільно, вони їм алею, вулицю цілу звільнили від патріотів, а бидлота ніде улибається, обходячи прапори України, вони йдуть тротуаром.
І всі за одного. І до кінця.
Оце красота.
А, а правда, а что там не перекрыть вход сразу?
А? Я би закрив би їм метро, щоб вони йшли тудою.
Надо перекрыть вход там.
Ну поліція не закриває.
До речі, а скажи, а скажи майору.
Поліція не реагує. Поліція не реагує.
А скажи йому, хай нам перекриють. Хай вони йдуть через.
От дивіться, всі проходять мимо прапорів України, по тротуару валять, а патріотів зажали. Поліцію зажали повністю, всі зажали, правий сектор, тут було пару чоловік. Правда, ті, хто мав пройти туди, вже там, вже на місці,
Фігура,
вже на площі Слава, так як Королевська, яку вони не хотіли пропустити, вона вже там.
Подивляйся, що мені видно. Я не буду мене нічого купити, не хвилюйся.
Ну, дивіться, всі йдуть сюдою, всі йдуть тротуаром. А для кого тримають вони стільки військових, які тримають прапори, а бидлота валить, бидлота валить, дивіться, ось. Вони валять, он іде, ну, видно, що наняті за гроші йдуть, от ідуть усі тротуаром, всі мимо прапорів України. А поліція замість того, щоб перекрити
Не обязательно демон, кому пошутили, я
прохід, поліція блокує патріотів.
Я вас умоляю, у нас после войны я в одном.
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Я не збирався рвати нічого, нічого. Ну, я міг вийти, в мене журналістське посвідчення. Я просто зіграю здесь проститутку, как говорят кацапы. Зафіксую підлі дії української влади.
Подождите, ничего не сниму. То есть вы сейчас нарушаете закон, а говорите, а вот я потом обжалую. Я сейчас нарушаю. Почему? Ну, а давайте я сейчас нарушу закон, а потом вы будете обжаловать.
Ви
А если я
Так, чекайте, а якщо ви порушуєте закон, є таке?